Ще одна на цьому тижні зустріч народного депутата України Юрія Любоненка з криворізькими виборцями. У залі аудиторія з проблемними питаннями. Для голів вуличних комітетів гостріше за інші стоять питання ремонту вуличних доріг, які за відсутності фінансування відновлюються не в повному обсязі.
Підсипали, і оце, що підсипали, люди змітають і висипають у мусор.
Дожди идут, все сливные дренажные люки забиты. Сейчас бы вот это прочистить, эти дренажи, если дождь будет, чтобы опять не затопило.
Громадські активісти не випадково звертаються з такими проблемами до Юрія Любоненка. Він очолює підкомітет з питань регіональної політики профільного парламентського комітету. Багаторічний досвід управлінської роботи, особистий авторитет серед криворіжців плюс можливості законодавчої ініціативи. Голови вуличних комітетів сподіваються, що звернення до депутата Верховної Ради є найкоротшим шляхом розв'язання проблеми. Центр вже готовий ділитися повноваженнями з регіонами, запевняє депутат. Виробляючи десять відсотків В В П України, Кривий Ріг став дотаційним містом. Це головна проблема усіх без виключення крупних промислових міст, пояснює парламентар. Місцеві бюджети очікують повернення зароблених коштів у вигляді дотацій та субвенцій з державного, обласного бюджетів. Наступний дві тисячі чотирнадцятий обіцяє стати роком децентралізації бюджетної політики. Основне завдання – забезпечення фінансової самостійності місцевих бюджетів.
Все думают, что только с Киева можно руководить. В городе не могут, не доверяют городам руководить. И город стал искусственно дотационным. Все города сегодня, тем более город Кривой Рог. У нас изъятие происходит с бюджета города, а потом говорят, мы вам возвратим через субсидии, субвенции, но это никогда сто процентов не финансируется. Я думаю, что следующий бюджет пойдет децентрализация власти и дать больше возможностей на местах.
Покращиться також надходження коштів на казначейські рахунки місцевої влади. Затримки у проведенні платежів і призводять до зупинки фінансування незахищених статей видатків місцевих бюджетів. До них відносяться ремонти доріг, благоустрій дворових територій в містах і населених пунктах.
Я с мэром встречался, с Юрием Григорьевичем, сто пятьдесят миллионов долларов. Деньги есть, а казначейство не дает разрешения профинансировать. Что это за деньги? Это, э, питание в учреждениях, детских, там, больницах и так далее. Это, э, расчет за предприятия, которые занимаются благоустройством, вот озеленением, асфальтировкой дорог, э, вывоз мусора и тому подобное. Сегодня такие большие долги. Но я думаю, до конца года как еще время есть, и в целом мы в этом направлении работаем, и депутаты-мажоритарщики, чтобы именно, м, казначейские расчеты отдать на места.
Мэру видней, куда эти деньги потратить.
До топ-проблем комунального сектору потрапляють також каналізаційні люки, точніше їх відсутність через крадіжки. Люди просять депутатського сприяння у закритті пунктів прийому металобрухту, куди, на їх думку, і потрапляє усе крадене. У підкомітеті з питань регіональної політики, який очолює депутат, вже давно взяли за правило впритул займатися актуальними для розвитку місцевих громад питаннями, а не абстрактними політичними дискусіями.
А политика останется за пределами нашего комитета. Потому что людям нужно сегодня дать, чтобы в доме было тепло, электроэнергия, газ, вода, те условия создать для жизни человека, чтобы работал городской транспорт, чтобы работало и шло строительство, благоустройство и тому подобное.
Якщо ж говорити окремо про місто Кривий Ріг, головний акцент Юрій Любоненко зробив на лобіювання інтересів нашого міста у стінах парламенту.
Обещаю, что будем помогать, оказывать содействие и по благоустройству, и по вывозу мусора. Современные уже технологии будут заходить к вам. Я знаю, что у вас есть проблемные вопросы по энергоснабжению, в некоторых там недостаточно э, напряжения. Это нужно, сейчас пришли новые руководители в облэнерго, и я думаю, я с ними уже общался, они будут усовершенствовать технологии замены трансформаторов. В следующем году мы с мэром договорились, что прямо пропорционально по всем районам будем распределять деньги для асфальтировки и как э, улицы сектора индивидуальной застройки, ну так и городские. Я готов с вами встречаться в таком составе, в личном, на личном приеме. И если вы когда-то захотите со мной встретиться через Долгинцевский исполком, я готов приехать на ваши такие совещания, на такие встречи.